одинадцятого липня Боратинська громада знову схилила голови у жалобі за загиблим героєм Юрієм Ройком. У селі Гірка Полонка зібралися рідні, близькі та просто небайдужі, аби віддати останню шану полеглому військовослужбовцю.
Я навчалася з Юрою уже останніх два роки. Відповідальний, скромний, тихий хлопчина, який, напевно, так і пішов, тихо і скромно, без жодного пафосу, покликали і пішов. Це вже другий загиблий однокласник з нашого випуску дві тисячі. На жаль, на жаль, втрачаємо таких простих, хороших, роботящих хлопців. Не дай Бог, щоб ще це повторилося, і хай буде світла пам'ять нашому Юрі.
Юрій Ройко – уродженець села Гірка Полонка, жив і навчався тут. Усі знайомі пригадують загиблого як світлу, добру та чуйну людину.
Відучились з п'ятого класу з Юриком. Сиділи в протилежних партах, ну, як сказати так. Відповідальний, спокійний, врівновірений був. Був. Що ще можу сказати? Завжди слухав, допомагав.
Пригадує й ранні роки дитинства подруга полеглого героя. Жінка з сльозами на очах розповідає, що таких хороших людей ще треба пошукати. Юрій Ройко завжди був радий допомогти чим міг, завжди був опорою та підтримкою для мами. Та от клята війна забрала його життя передчасно.
Відповідальний, добрий. Ми з ним з народження завжди дружили. Будучи в дитинстві, ми завжди гралися з ним. Він ніколи нікого не обідить. В нього завжди багато друзів було. Дуже добре ставився до батьків. Для батьків він був найдорожчою людиною і дитиною в житті.
Пригадує ще маленьким хлопчиком загиблого й директор місцевої школи. Зі слів Василя Івановича, військовослужбовець ще в шкільні роки був справедливою та рішучою людиною. Каже, що не дивлячись ні на що, Юрій пішов боронити країну без жодного сумніву.
Взагалі був хорошою дитиною, і ці хороші якості і проявилися в його житті тим, що він був рішучий, тим, що він став справді героєм, не побоявся, не злякався, не шукав якихось інших шляхів, а проявив свою мужність і, може, і впертість для того, щоб захищати батьківщину.
На жаль, життя полеглого героя обірвалося п'ятого липня під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Юрію Ройку назавжди залишилося сорок. Без сина та брата залишилась мама та старший брат. Поховали героя на місцевому кладовищі у рідному селі. Вічна шана та щирі співчуття рідним і близьким. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.